Путін робить ставку на витримку. В його розумінні Україна не витримає 2025 рік без серйозної військової допомоги. Якщо Трамп скоротить її, Києву буде дуже важко. Але є нюанс. Путін боїться не Трампа, а української непередбачуваності. У Вашингтоні вже говорять, якщо Київ зрозуміє, що його зливатимуть, він може почати діяти на свій страх та ризик. Що саме це означає? Атаки без згоди Заходу. Вже були випадки, коли Україна діяла самостійно. Ризиковані операції, можливо, навіть на території РФ. Спроби залучити інших союзників, окрім США, щоб компенсувати втрати в допомозі. 2025 рік великого вибору. Чи отримає Україна новий ленд-ліз від союзників? Чи буде друга спроба великого наступу? Чи почнуться переговори? Одне зрозуміло точно: якщо Україна не покаже успіхів у війні, Захід тиснутиме на компроміс. Якщо Росія не отримає швидкої перемоги, Путін буде грати на виснаження. І головне, готова Україна грати за своїми правилами, якщо старі вже не працюють?